Привіт усім! Український шоумен Андрій Данилко, який виступає на сцені в образі Вєрки Сердючки, показав архівні світлини з періоду ес ве-шоу. Артист у своєму фотоблозі зробив символічний допис і присвятив його своїй колезі Радмилі Щеголєвій, яка запам'яталася усім як мовчазна помічниця Вєрки Сердючки Геля у ес ве-шоу. Як виявилося, двадцять третього березня артистка святкувала день народження, тож шоумен не втратив нагоди і показав їхні знімки. На зображеннях зірок майже не впізнати. Андрій і Радмила постають без гриму та сценічних вбрань під час фотосесії у студії. А на іншій серії вже дуркують у звичних для себе амплуа. Своєю чергою артист дав зрозуміти, що все ще пам'ятає безтурботні часи і адресував іменинниці вітання з вдячністю. «Радміла, вітаю тебе з днем народження. Будь щаслива. Дякую за крутий період нашого життя». Водночас таким чином Андрій спростував чутки про конфлікт з Радмилою, який нібито розгорнувся після завершення їхньої співпраці. Подейкували, що артистка пішла від шоумена не на дуже гарній ноті. Утім, дві тисячі двадцятого року Щеголєва сама ж таки спростувала це. Вона пояснила, що насправді пішла з ес ве-шоу без скандалів через різке погіршення здоров'я внаслідок шаленого гастрольного графіку і бажання розвиватися в театрі. Тож між Гелею та Вєркою Сердючкою панує мир.